Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Трамп і його компанія все більше і більше говорять про те, що, ну, <laughs> виправдовуючи так свою бездіяльність і, скажімо так, яловість повну, говорять про те, що Україна, в принципі, не може перемогти Московію, тому що вона набагато менша від Московії. Так. Ну, знає цей Трамп і його компанії, всякі там Рубіо <laughs> про те, яка була історія Сполучених Штатів Америки. Ну, той же ж самий Рубіо, він же ж з Куби походить, чи його батьки. Ну, напевно, він міг би знати хоча б про історію Куби, як Фідель Кастро наваляв американцям, які в сто разів більше за Куби, у затоці свиней. <laughs> Ну, ми можемо продовжувати і далі. Можемо продовжувати. Ну, ганебна втеча американців із В'єтнаму, який, ну, набагато менший, який набагато менше озброєний і все таке інше. Ну, правда, Радянський Союз допомагав йому. Так. Але ж з якою ганьбою тікали американці з В'єтнаму, поклавши там тисячі своїх солдат. Ну так, вони ж більші, то, може, треба було так перемагати, а не тікати. І інший приклад для Трампа and Company можна запропонувати, наприклад, свіжіший уже. Тож, може, давно було, воно забулося. Правда, Трамп не захотів воювати у В'єтнамі. Так. В нього там якась шпора <laughs> завелася на нозі. Так, тому він не пішов воювати в В'єтнам. Тому він, мабуть, не знає про це все так.
Забув. Ну, а Афганістан це ж зовсім недавно. Він же ж сам казав про те, що це Байден так вивів із Афганістану війська, кинув там вся, всю техніку і все. Ну, порівнять Афганістан за площею, за населенням із Сполученими Штатами Америки, ну, за цією теорією Трампа, то Афганістан повинен був програти, так, Сполученим Штатам Америки. А вийшло все навпаки. Як воно так виходить? От теорія така у Трампа і компанії, так, що не може Україна перемогти, тому що вона менша. Ну, а життя що показує? Ну, візьмемо приклад, величезний Китай напав на В'єтнам. Ну і що? <laughs> Прийшлося китайцям звідти тікати. Ну це ж так. Ну я просто історію розповідаю елементарно. Ну давайте, якщо вам не подобається Китай і В'єтнам, який наваляв і американцям, і китайцям, будучи в багато разів меншими від цих держав, давайте візьмемо Фінляндію. Тож взагалі, який приклад розчудовий, коли Фінляндія там і три мільйона жителів та дала відпір двохсотвісімдесятимільйонному Радянському Союзу, який за площею і за насел-, за населенням взагалі, ну, за теорією Трампа і його компанії, так, цікавих людей, <laughs> набраних з вулиці, так, то, звичайно, що Фінляндія повинна була бути окупована моментально. А їй там ці фіни наваляли і наваляли Радянському Союзу. Як воно так виходить? І таких прикладів вже ж маса в історії. Так, коли е, величезна держава нападає на державу меншу, а потім вимушена з ганьбою звідти тікати. І американці тут ледь не попереду всієї планети. Так, ну це ж так, пане Трамп, чи ні? Чи ви вже не пам'ятаєте, як від косили, так би мовити, від В'єтнамської війни? І не пам'ятаєте про те, як американцям прийшлося тікати з Афганістану? Так, от аби я був тоді, так, <laughs> президентом, то ми б не тікали, так. Ми б не тікали. Витратили більше одного трильйона, трильйона доларів. А вона називає дехто три-чотири трильйони.
І тікать звідти при, при таких госих і голих і босих е, цих е, <laughs> афганцях, які дали тюльки, кажучи науково. Ну, не можна ж так. Ну, не можна бути такими невігласами, такими дурнями, такими людьми, які щось плетуть бозна що, Не, не, не пам'ятаючи навіть власної історії. Що ж там говорить уже про історію інших держав?